Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, прийшов час, напевно, обговорити інтерв'ю Дональда Трампа і, відверто кажучи, думав назвати сьогоднішній етер «Обговорюємо інтерв'ю» чи щось на кшталт того. Але чим більше почав читати, тим більше почав вдумуватися в ті чи інші тези президента Сполучених Штатів і зрозумів, що я не можу це обговорити, я можу лише задати запитання. І я би хотів би задати запитання прихильникам Дональда Трампа, можливо, вони краще мені розтлумачать ті чи інші заяви, для того, щоб ми з вами змогли правильно зробити висновки. Зокрема, звертаюсь до своїх прихильників в Сполучених Штатах Америки, які могли би фахово з точки зору перекладу, скажімо так, з англійської на українську, мені це пояснити. Бо, знаєте, читаю дуже багато різних коментарів і всі по-різному тлумачать ті чи інші слова. Тому сьогоднішнє інтерв'ю Трампа, вірніше, інтерв'ю Трампа сьогодні ми будемо не обговорювати, а задавати запитання, на які очікую отримати відповіді. І, звичайно, в наступному етері ми ці відповіді з вами обговоримо. Ну, а поки що, як кажуть, зроблю таку невеличку нарізочку. Ця невеличка нарізочка, напевне, з останніх дописів. Отже, Трамп повідомив нам, що нібито Путін напав на Україну, бо Україна хотіла в НАТО. І це було пов'язано з такою тезою, що от Україна хотіла в НАТО, і Байден в цьому винен, що він дав непрозорий нібито натяк Україні, а Росія ж, вона ж на камені висікла цю заборону, бо Трамп нібито розуміє росіян і Путіна, що навіщо їм НАТО біля їхніх кордонів. Таке враження, що Трамп прилетів з космоса і забувся, що за цей період повномасштабного вторгнення на територію України такі країни, як Швеція та Фінляндія, безпосередньо стали членами НАТО. І це безпосереднє, як то кажуть, наближення НАТО до кордонів з Росією. Ну, але ж ми ж не можемо сказати, що Трамп – це космонавт. Трамп – це президент великої країни. І що я хотів би тут зауважити в цьому контексті? Справа в тому, що протягом останніх багатьох років міжнародні експерти під час конференцій якраз і говорили, що от Україна хотіла в НАТО, а вона брала на себе зобов'язання бути позаблоковою, ну, в Будапештському меморандумі, і, значить, і це спричинило напад Путіна. Таким чином виправдовуючи російську агресію. Так от, що хочу розказати. Невеличка історія для тих, хто має коротку флешку. Україна подала заявку на отримання плану дій щодо членства в НАТО у 2008 році. Але нам відмовили саме з тих міркувань, що враховували інтереси Росії. Тобто суверенна країна подає заявку, але нам відмовляють, бо інтереси Росії.
Так от, перспектива вступу України в НАТО не були реалістичними до агресії Росії у 2014 році, бо хтось забувся, коли Росія напала на Україну. Так от, до 2014 року лише 15-20% населення України підтримували вступ до НАТО. Отже, це вже був нереалістичний сценарій, бо лише 20% якраз таки хотіли. Багато політиків навіть не включали цей пункт у свої виборчі програми, оскільки він був непопулярним. Далі. Путін користувався великою популярністю в Україні. З позитивним ставленням до нього близько 60% населення. Найбільш популярні політики України, наприклад, Тимошенко чи Янукович, на ті часи, якраз таки напередодні президентських виборів 10-го року мали не більше як 30%. Путін у нас був більш популярний, ніж будь-хто з українців. Ні, ну Янукович це зрозуміло, там все ясно, але тим не менше. Далі, саме цікаве, позитивне ставлення українців до Росії було ще вищим, близько 90%. Тобто до 2014 року соціологи повідомляли, що 90% українців позитивно ставляться до Росії. І ця вся ситуація якраз таки кардинально змінилась після анексії Криму Росією у 2014 році. Саме цей акт агресії викликав значне зростання підтримки вступу України до НАТО. Коли в нас віджали Крим, коли в нас віджали частину Донбаса, чи хтось в Україні взагалі заїкався про курс на НАТО? От просто собі вдумайтеся, на превеликий жаль, Трамп цього не знає, що війна почалась в 14-му. І провина в цій історії лежить також і на наших пропагандистських каналах саме президента Зеленського. Бо він, пам'ятаєте, війна почалась в 22-му році, війна в 22-му році, я отут єдиний. Таке враження, що до нього війни не було, а Ігор Лапін десь там з калашом в 14-му році в батальйоні «Айдар» бігав під Луганським аеропортом, незрозуміло чого. Така історія. Далі. В цьому контексті якраз таки хотів би ще декілька слів сказати про історію з Ілоном Маском. Таке враження складається, що Ілон Маск, ну, відверто кажучи, це біля Трампа, це як Єрмак біля Зеленського. Так, на превеликий жаль, тільки Єрмак не такий публічний, ну, можливо, не хватає в нього своєї соцмережі, але в нього є позитивні банкомати і так далі. Тим не менше, що заявив Маск? Америка повинна звільнити народ Британії від тиранічного керівництва, ну, правління. Ви розумієте? Він ще заявив, що альтернатива для Німеччини, проросійська політична сила, може врятувати Німеччину і так далі.
Це заяви, які робить людина, яка себе позиціонує якраз таки, ну, тим, хто впливає на політику Америки, на тим, хто є близький до прийняття рішень Дональдом Трампом. А отже, в мене запитання, як швидко британське правосуддя видасть ордер на арешт Ілона Маска? Або, як Дурова в свій час арештували у Франції, можливо, за такі заклики до фактичного повалення конституційного ладу, який закріплений законодавством Британії, який би подобається він Маску чи не подобається, тобі яке сране діло? Це задає вже Ігор Лапін запитання як простий громадянин. Але тим не менше ми бачимо відверте втручання в, як то кажуть, до Британії з боку Маска. Але тим не менше, їдемо далі. Отже, заява Трампа. І в мене запитання тут до прихильників Трампа. Може, я щось не так зрозумів? Нам потрібна Гренландія в цілях національної безпеки. Мені говорили, що про це протягом тривалого часу. Люди насправді не знають, чи має Данія законне право на Гренландію. Але якщо це так, то вони повинні відмовитися від неї на користь вільного світу, сказав Трамп. Друзі, це цитата. У мене запитання до прихильників Трампа, які за нього голосували, зокрема з української діаспори. Вам це ок? Чи, можливо, це складнощі перекладу? Поясніть мені, я не можу зрозуміти, яким чином ще можна легітимізувати дії Путіна в Україні і по всьому світі, окрім таких заяв, які зробив президент Сполучених Штатів Америки. Далі. Крім того, Трамп не виключив, що може вдатися до військових засобів чи економічного примусу, щоб встановити контроль над Гренландією і, увага, та Панамським каналом. Тобто про Панамський канал це ще одне запитання прихильникам Трампа. Тобто ви сьогодні збираєтеся зробити переділ світу, бо коли Панамський канал був переданий, то ніхто ж не говорив, що а ви тудою пускаєте такі кораблі чи не такі кораблі, а ви беріть грошей більше з китайців, чи ніж з американців. Бо тоді ще і Китай не був такою економічно розвинутою країною. Але зараз я не є заступником Китаю, бо я розумію, що Китай – це союзник Росії. Так, саме союзник. Але в мене запитання. Панама вже починає робити спроби заручитися підтримкою ядерної країни Китай від ймовірного нападу з боку Сполучених Штатів. Це якийсь треш. Куди несеться цей світ? І в мене запитання знову ж таки з приводу Панамського каналу.
Далі. Трамп сказав, що має намір перейменувати Мексиканську затоку на затоку Америки. Ну, перейменування, він буде називати її затокою Америки, інші будуть називати її Мексиканською затокою. Це якісь такі, знаєте, це сюр, це, не знаю, ну, є міжнародно визнані назви в країні, але, ну, в світі, верніше. Він заявив дослівно: ми збираємося змінити назву Мексиканської затоки на затоку Америки, яка має красиве кільце. Вона охоплює велику територію. Затока Америки, яка красива назва, і вона доречна, додав Трамп. У мене запитання. Прихильники Трампа, поясніть мені, будь ласка, я хочу розібратися, я не хочу критикувати. У вас з цим все ок? Я розумію, коли йде це питання про економічні протистояння тих чи інших країн, коли кожна країна, наприклад, там той же сама Америка, вони ж кажуть, що нібито Панама хоче, щоб американці дали 3 мільярди на ремонт каналу. А він каже, а чому би вам не попросити гроші в Китаї? Так я думаю, що вони можуть і попросити. Що далі? Ну, бо Трамп вважає, що Китай контролює Панамський канал. Але ще раз наголошую, ми говоримо зараз про застосування фізичної сили, якою погрожує президент найбільшої країни, яка є захисником демократії. Далі. Я ще хотів би також сказати вам ще одну історію, тобто на запитання, чи не розглядаєте ви можливість військової анексії Канади? Він сказав ні, тільки економічна сила. Ну тут зрозуміло, там Канада, Америка, вони собі там економічно нехай змагаються. Далі. Далі я би хотів би ще вам сказати якраз таки як альтернативну позицію, а саме позицію, яку озвучив наш дипломат пан Чалий, він був послом в Сполучених Штатах Америки, і він сказав, друзі, навіяно особистим переглядом прес-конференції обраного президента Трампа, і я якраз таки як альтернативну позицію хочу це зачитати. Отже, люди добрі, шановні журналісти і коментатори, і всі зацікавлені. Не можна так довільно тлумачити і навіть подавати недочуте вами, бо тупо переписувати помилки американських медіа. Помилки американських медіа, наголошую. Дональд Трамп не заявляв, що він зупинить війну за півроку. Це стосовно того, що Трамп зробив заяву, що зупинить війну за 24 години, а зараз нібито, як тлумачать всі журналісти, що він сказав, що за півроку. Ну, це так само, як 24 години, тільки плюс півроку. Так? Ну, вибачте за сарказм, але тим не менше. Отже, він не заявляв, що зупинить війну за півроку. Питання журналіста було про зустріч з російським очільником. А на уточнююче стосовно терміну 3-6 місяців, Дональд Трамп відповів лише про можливу розмову.
В період до півроку, навіть раніше. Це дійсно можна тлумачити по-різному, але точно не цитатою про терміни завершення війни в заголовках медіа. Дональд Трамп не заявляв, що зустріч з Путіним має почекати. Подобається нам це чи ні. Він лише пояснив, що не думає, що доречно це робити до 20 січня. Про це заявляє наш дипломат Чалий. А вам більше скажу, щоб все зрозуміти достеменно, що реально говорить і має на увазі Дональд Трамп, треба бути присутніми на самій прес-конференції. У нього багато незавершених фраз і переадресацій між ним і журналістами, які задають питання. З деяких питань в нього є модель відповіді, яку він застосовує просто тому, що позиція ще не готова. У мене, наприклад, не сталося депресивного настрою після цієї прес-конференції. Я бачу, що деяка додаткова інформація вже доходить якраз таки до обраного президента Сполучених Штатів. Десь ворог добирається також до його вух своїми наративами. А в деяких моментах приходить більш глибоке усвідомлення масштабу проблеми. І я вас дуже прошу, не ловіть першу ліпшу сенсацію, краще паузу зробити або оперативно виправляти цитати. Хоча зараз все так динамічно, що ваші маленькі неточності приводять до стресу мільйони людей. Ну, про це заявив наш дипломат, і тут я з ним можу погодитися. Але тим не менше заяви стосовно ті, які я вже вам зачитав, якраз таки для мене є, ну, дуже такими цікавими речами. Ну і на завершення питання, знову ж таки, повернення до початку війни в Україні, де Трамп помилково вважає, що саме намагання України стати членом НАТО, що це порушило якісь домовленості, і Байден в цьому винуватий, ну, тобто звалити на попередника і так далі. Я хочу ще одну історію вам розказати. Друзі, якщо ви забулися, чи, можливо, не забулися, але наш позаблоковий статус дійсно був закріплений в тих чи інших документах, які, в принципі, розлетілися всі в тартарари в 2014 році. Ми пам'ятаємо Будапештський меморандум, ну і всенький той треш. Але хто, хочу сказати, а хто ж першим порушив умови позаблоковості? Так от я хочу нагадати всім глядачам. Саме Росія, Білорусь, Вірменія, хто там ще, Казахстан, да? Пам'ятаєте, такий військово-політичний блок ОДКБ? То що спочатку було? Яйце чи курка? Що спочатку було? Вторгнення чи прагнення України захиститися за допомогою НАТО? Ну, такі мої думки, такі мої запитання. І я дуже прошу зараз не судити критично цей наш сьогоднішній етер, а саме дайте відповіді на запитання. Можливо, я щось не так зрозумів. Можливо, є складнощі перекладу, як говорить пан Чалий, наш поважний дипломат. Тому, будь ласка, ну а на завершення сьогоднішньої програми хочу нагадати, що ми з вами збираємо на допомогу моїм побратимам і, зокрема, моєму дуже хорошому побратиму, з яким з 2014 року ми воювали, Женька Смеш.
Я ще раз долучаюсь до цього збору і вас закликаю допомогти. А саме,
Ми бійці 102-ї бригади 78-го батальйону територіальної оборони Збройних сил України. На даний час знаходимося на Запорізькому напрямку. Хочемо відкрити збір на автомобіль Nissan Navara. Сума збору є немаленька – 350 тисяч гривень. Автомобіль нам потрібен для виконання бойових завдань. Віримо в людей, віримо в Бога, віримо в Україну. Слава Україні!
героям слава, хлопці! Отже, друзі, в описі до цього відео буде посилання на Монобанку. Звичайно, ви бачите тут QR-код, за яким ви зможете допомогти зібрати ці кошти нашим побратимам. А ми з вами не прощаємося, як то кажуть, і до нових зустрічей. Ми переможемо. Сьогодні ще на один день Україна стала ближчою до перемоги. Слава Україні!